Е, Будь ласка, Ярослав Федоренко.
Да, якщо можна, це питання таке, воно стосується і департаменту, і взагалі і нашої комісії, і благоустрою, і соціально важливо для людей. В мене на окрузі Д В Р З і взагалі в Дніпровському районі є багато таких, як я не знаю, як їх культурно назвати, закладів, де продаються фальсифіковані алкогольні напої. Да? І наслідки всім зрозумілі, і ну, взагалі, якщо брати людей і ті питання, які їх цікавлять, да, безпосередньо до мене в приймальню багато людей приходять з скаргами саме на алкогольні напої і наслідки, які, до яких вони призводять. Тому е, я хотів би дати доручення та звернутися там, де можемо дати протокольне доручення, дати протокольне доручення, там, де не, не в наших повноваженнях, звернутися до Департаменту промисловості, до муніципальної варти, до заступника К М Д А Кріщенка Андрія Євгеновича, до Бюро економічної безпеки України, до Головного управління Державної податкової служби в місті Києві, до Держспоживслужби в місті Києві щодо проведення перевірок в дванадцяти закладах на предмет продажу алкоголю без ліцензії, сфальсифікованого алкоголю та сурогатного алкоголю. А саме за адресами вулиць, проспект Соборності п'ять А, я хочу зачитати, проспект Соборності п'ятнадцять, Харківське шосе вісім, Харківське шосе дванадцять, Харківське шосе вісімнадцять, Алматинська дев'яносто дев'ять дріб два, Алматинська сто три дріб один, Алматинська сто сім дріб два, Марганецька вулиця сорок один, провулок Гродненський шість, провулок Хорольський п'ять дріб один та Гагаріна п'ять дріб два. Якщо можна поставити на голосування таке звернення та протокольне доручення там, де ми можемо протокольне, там, де не можемо звернення.
Це по адресу, тому що департамент знаходиться в складі робочої групи по цьому, по цьому питанню.
Добре, ставлю на... Ні, Володимир Володимирович, я вважаю, що це питання не до вас, е, с- скоріш за все. Але ж е, ми від робочої групи е, надамо звернення на правоохоронні органи, на всі вказані. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую.